Ірпінський художник Матвій Донцов і всесвітньо відома Катерина Білокур через шістдесят п'ять років після їхнього побачення в Ірпені зустрілися у Києві у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Це перша авторська зустріч в одному експозиційному залі Матвія Донцова з Катериною Білокур.
В сороковому була зроблена перша її виставка в Полтаві, де тоді мешкав Матвій Донцов, який познайомився з Катериною Білокур і задружився з нею там, і їй допомагав, її опікав і вчив її.
Мене вразило те, яку дружбу між, між ними була пов'язана дружба саме мистецтвом, саме картинами і їх творчістю. Це мене дуже вразило, тому я приїхала ще раз подивитися на те, як він втілює свої можливості, свої таланти ось ці полотна.
Донцова називають майстром краєвидів і натюрмортів. А ще він дуже любив малювати квіти із свого саду в Ірпені. Митець прожив дев'яносто шість років. За своє життя створив півтори тисячі картин. До останніх своїх днів Донцов малював без окулярів. Сьогодні його роботи – це не лише зцілююча арт-терапія, а щось значно більше.
Це також додатковий елемент вивчення цілої епохи мистецтва на території Київської області. Це про історію країни, це про історію Київщини і про наше місце у всесвітній історії мистецтва.
Ми плануємо розширювати подорож Матвія Донцова не тільки в межах Ірпіня, Київщини, а й за межами Київської області, України в цілому. Для цього ми прикладемо максимум зусиль, долучимо партнерів, людей, які не байдужі до того, щоб наша мета втілилася в реальність.
Виставку картин Матвія Донцова із колекції Ірпінського краєзнавчого музею відкрили в музеї Києва за культурно-мистецькою програмою «Білокурівський листопад».
Хотів би подякувати адміністрації музею, Київській обласній військовій адміністрації за те, що приділяють увагу дійсно вже майже до нашого художника, і ми його вважаємо ірпінчанином, тому що він більше двадцяти п'яти років творив в Ірпіні, і помер в Ірпіні, і похований в Ірпіні. Я щиро вам вдячний за те, що проявляєте інтерес, за те, що ми маємо нагоду організовувати такі спільні виставки і проводити, проводити їх в таких чудових місцях.
Знайомство широкої громадськості з роботами Матвія Донцова розпочалося цієї осені зі шкіл Ірпеня і є частиною спільного проєкту інформаційного агентства ай ті ві і відділу культури, національностей та релігій Ірпінської міської ради «Мистецтво малювати Ірпінь».
У нас насправді плеяда художників. Будемо незабаром відкривати наш музей і запрошувати знайомитися з творчістю ірпінських художників в Ірпені.